Ці керамічні вироби – авторські роботи Ірини Ратнер та її учнів. Фігури виготовляли за мотивами біблійних історій та культури народу Ізраїлю. Наприклад, ось ці статуетки єврейської мами з сином – спільна робота викладачки з дітьми. А ось цих правителів у вигляді янголів та свічники діти робили самостійно, розповіла Ірина Ратнер.
Ось це робота дівчинки. Ось бачите, вона така блискуча, це вона камінцем, галькою сидить і полірує руками. І ось ці фарби – це не гуаш, це фарби з фарфорових заводів.
А цю роботу майстриня виготовляла для участі у конкурсі в Ізраїлі.
Єврейський танець – це чоловік і жінка як одне тіло, і місто Житомир.
Загалом за сорок років існування гуртка було виготовлено понад тисячу виробів, говорить Ірина Ратнер.
А це дуже важкий труд. І глину треба викопати, її треба перем'яти, її треба обробити. Все це ми робили самі. І тому дуже мені шкода, коли роботи пропадають, бо це такий пласт роботи.
У нас є колекція єврейського мистецтва невеличка. А це все на єврейську тематику. І вона може використати в майбутній чи експозиції, чи на виставках. Є там з металу, з бронзи хонукальні світильники, але діти її зробили також із, під її керівництвом оці роботи. І це все зв'язано з єврейською історією і з єврейськими традиціями.
п'ятнадцять виробів з глини на єврейську тематику майстриня подарувала обласному краєзнавчому музею.
Нові надходження і ще й такі предметні. Коли ми будемо будувати нову експозицію музею, це як знахідка, тому що більше документального матеріалу, фото, а от такі предметні матеріали, тим більше, це багаторічна робота гуртка.
Гуртка кераміки зараз не існує. І це тільки завдяки таланту Ірини Ісаківни от залишилися у нас такі гарні роботи.
Керамічні вироби зберігатимуться у фондосховищі, їх демонструватимуть під час виставок. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.